Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Для деяких знаків зодіаку цей день готує несподівані витрати. Хтось зустріне особливу людину, а комусь треба звернути увагу на своє здоров'я. Овен. Налаштуйтеся на продуктивне середовище. У четвер у вас буде активний та наповнений подіями день. Особливо уважно поставтеся до прохань начальства. Сприятливий день для шопінгу чи нової стрижки. Телець. У вас може бути не найпростіший період у фінансовому плані, але незабаром все буде добре, можна не вживати жодних термінових заходів. Вечір проведіть у компанії друзів чи рідних. Близнюки. У близнюків сприятливий день для вирішення конфліктів та примирення. Зробіть перший крок і вам дадуть відповідь взаємністю. На роботі виявите старанність та посидючість. Рак. У цей день може впливти несподівана інформація, яку від вас намагалися приховати. Особливо це може стосуватися робочих питань. Будьте спокійні та мудрі, виявіть розважливість. Лев. сьомого липня зірки пророкують левам успішну реалізацію всього задуманого на день. Особливо це виявиться у спілкуванні з людьми, вас почують і підуть назустріч. Діва. У дів можуть з'явитися можливості на роботі, які допоможуть їм просунутися у кар'єрі. Однак не забувайте про стосунки, оскільки можуть виникнути несподівані ситуації у вашому особистому житті. Терези. Зірки пророкують Терезам романтичні пригоди. Ви можете зустріти особливу людину і закохатися по вуха з першого погляду. Якщо ж ви у відносинах, то чекайте на романтичний сюрприз. Скорпіон. Налаштуйтеся на насичене та продуктивне середовище, займайтеся улюбленою справою та розвивайте свої професійні навички. Також зірки рекомендують звернути увагу на своє здоров'я. Стрілець. Не накручуйте себе через дрібниці та відпустіть ситуацію, яка турбує. Приділіть час своїй другій половинці, влаштуйте романтичне побачення чи сюрприз. Козеріг. У козерогів буде насичене і метушливе середовище, але не варто забувати про паузи та розслаблення, щоб зберегти свій психологічний комфорт. У відносинах виявити м'якість та поступливість. Водолій. Зірки радять водоліям зайнятися медитацією чи духовними практиками, щось, що допоможе вам розібратися у собі. Друга половина дня обіцяє вам несподівані новини. Риби. У риб вдалий день для угод, домовленостей чи контрактів. Існує великий шанс нового знайомства або встановлення зв'язку з людиною, до якої давно не могли знайти підхід. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.